Цю притчу я знайшла в соціальних мережах, хоча скоріше це зворушлива історія, яка нагадує про те, як важливо говорити своїм близьким людям, що вони дуже дорогі нашому серцю. Одного разу викладачка університету на одній із пар оголосила своїм студентам про експеримент. Вона роздала кожному по чотири сині стрічки, які були сколоті у формі бантика. На кожній з них було написано «Ти дуже важливий для мене» і попросила, щоб кожен приколов одну стрічку собі на одяг, бо кожен студент є важливою людиною у її житті. Коли всі студенти зробили те, про що їх попросили, викладачка запропонувала всім подумати про те, хто для них найбільш цінна і значуща людина в їхньому житті. Саме тій особі потрібно вручити другу стрічку. Перед тим, як стрічку подарувати, необхідно розповісти обранцеві про експеримент і попросити його продовжити, передавши їй дві стрічки, які залишилися. Наступний учасник повинен віддати їх людині, яка дуже цінна в його житті. Навіщо потрібен цей експеримент? Щоб простежити, як маленька деталь може впливати на людей. Здивовані учні вийшли з аудиторії, розмірковуючи над тим, кому віддати стрічки. Хтось думав віддати їх одному з батьків, хтось братові, сестрі, коханому. З цієї групи студентів лише один був з іншого міста. Він не міг віддати стрічки рідним чи близьким. Хлопчина довго думав над отриманим завданням. Нарешті вибір зроблений. Хлопець вирішив віддати свої стрічки другу, бо саме він порадив йому вступити до цього навчального закладу і був завжди поруч, коли потрібна була підтримка. Після занять він пішов до друга. Студент розповів про причину свого візиту і вручив товаришу три стрічки. Одну попросив приколоти на лацкан піджака, а далі продовжив. Я далеко від дому. І в цьому великому місті найближча і значуща людина для мене – це ти, пояснив він свій вчинок. Збентежений і зворушений молодик, який раніше не відчував такої уваги від інших, пообіцяв, що продовжить експеримент і розповість про результати.
Студент пішов, а його друг залишився на роботі. Коли він збирався йти додому, йому спала на думку ризикована ідея – віддати дві стрічки своєму начальнику. Начальник був суворою людиною, любив свою професію, тому був завжди дуже зайнятий. Секретарка сказала, що керівник прийме його, коли звільниться. Нарешті молодого чоловіка запросили увійти. Стіл керівника фірми був завалений паперами. «Чого бажаєте?» – прямо запитав начальник. Хвилюючись, молодий службовець пояснив причину свого приходу і показав дві сині стрічки. Шеф здивувався і запитав. «Чому ви вирішили, що я підходжу для того, щоб віддати ці стрічки мені?» Підлеглий відповів. «Я захоплююсь вашою самовіддачею. Ви справедливий, відданий своїй справі, добре знаєте усі тонкощі професії. Я багато чого навчився у вас і радий, що можу працювати поряд з такою людиною». Шеф з великим сумнівом прийняв дві сині стрічки. За час перебування на цій посаді йому дуже рідко доводилось вислуховувати щирі слова, захоплення та подяки. Соромлячись, як дитина, він прикріпив одну стрічку до піджака, а іншу сховав до кишені. Робочий день закінчився. Розгублений, збентежений начальник цього дня вирішив не сидіти допізно на роботі і вчасно пішов додому. Його дружина здивувалася ранньому поверненню чоловіка і спитала: «Щось сталося?» Чоловік відповів: «Все гаразд. Сьогодні я хочу провести час зі своєю родиною. Не дивуйся, рідна, все добре. Я зазвичай повертаюсь додому пізно і не в гарному настрої. Мені шкода. До речі, а де наш син?» Дружина покликала хлопчика. Син спустився, і батько попросив їх обох. «Кохана, сину, приєднайтеся до мене». Мати і син були розгублені, оскільки батько сімейства рідко проводив час з сім'єю. Чоловік промовив: «Я дуже хочу попросити у вас пробачення. Робота настільки захопила мене, що сім'я відійшла на другий план. Мені дуже прикро. Мені прикро, що я не був поруч тоді, коли була потрібна моя підтримка, і не був поруч у хвилини радості. Від сьогодні я буду намагатися якомога більше часу проводити з вами, бо ти, кохана, і ти, сину, найдорожчі і найважливіші люди в моєму житті.
А далі він розповів про молодого підлеглого і показав прикріплену стрічку з написом «Ти дуже важливий для мене». Батько родини продовжив. Я довго думав і зрозумів, що моє життя без вас було б порожнім, воно б втратило б і колір, і смак. Я навіть не можу уявити своє існування без вас. Ви мої кольорові фарби, ви мої промінці сонця, ви повітря, яким я дихаю. І я дуже щасливий, що ви в мене є. І я пишаюся вами. Чоловік зняв стрічку з свого піджака і дав її дружині, а другу стрічку віддав синові. І жінка, і син зі сльозами на очах обійняли голову сімейства. Поступово життя цієї родини змінилося на краще. Експеримент виявився вдалим. Він допоміг змінити не одне життя, бо учасники висловили вголос те, що відчували. А хтось зробив переоцінку і зрозумів, що є головним, а що другорядним. Не забувайте говорити близьким людям, що ви їх любите, що вони дуже важливі в вашому житті. Добрі слова – це найдоступніший подарунок, за яким не потрібно йти в магазин. На нього не потрібно витрачати гроші. Добрі слова, сказані від щирого серця, не припадають пилом на поличці, але довго зберігаються в пам'яті. На жаль, не всі вміють їх говорити, не всі вміють їх приймати. А що думаєте ви? Діліться в коментарях. Не забувайте ставити вподобайку. Підписуйтесь і поширюйте відео в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.